Привіт! Сьогодні приготуємо цей чудовий сирний пиріг, точніше галету. Готується, як і більшість моїх рецептів, досить легко та просто. Для приготування тіста вам знадобиться сир. На відео я готую із козиного сиру тісто, ви ж можете, звичайно ж, взяти і сир із коров'ячого молока. Щоб трішки тісто підсолодити, додам одну столову ложку цукру. Також знадобиться вершкове масло, воно має бути охолодженим. Після цього додати потрібно одну чайну ложку розпушувача. І розпочинаєте замішувати. На даному етапі до однорідності доводити не потрібно, просто щоб всі компоненти більш-менш між собою розподілились. Після цього додаєте борошно, частинами додавати не потрібно, висипайте відразу все. Продовжуєте вимішувати і на даному ось етапі додаєте один жовток. Загалом для всього рецепту йде одне яйце. В тісто ви будете додавати жовток, а білок піде на змащування перед випіканням. Тісто виходить ось таким м'якеньким, тепер його потрібно охолодити. Тісто можна замотувати ось так, як я, в харчову плівку, а якщо у вас вона закінчилась чи немає, ви можете охолоджувати тісто в звичайному пакеті маєчці. Вам потрібно його ось так тоненько розподілити, а потім замотуєте в харчову плівку. Після цього відправляєте тісто охолоджуватись в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Це необхідно для того, щоб потім вам було легше його розкатувати. Тим часом можна підготувати начинку. В мене це малина, я додам до неї одну столову ложку кукурузного крохмалю. Крохмаль необхідний для того, щоб під час випікання, коли малина буде виділяти багато соку, крохмаль допоможе його дещо загустити. Також додайте трішки цукру за своїм смаком.
Розкатувати тісто я буду на пергаменті, так зручніше потім переносити на деко. Вже готове тісто, охолоджене, збираєте в такий рулетик однакової товщини і розподіляєте на дві рівні частини. Із даної кількості тіста у вас вийде дві галети невеличкого розміру. Якщо маєте велику духовку вбудовану, можете зробити одну, вона буде побільше. Розміром приблизно як стандартна піца. Начинку потрібно викладати ось так по центру, як я показую на відео. Після цього крайню частину начинки прикриваєте тістом. Якщо є зайве тісто, ви формуєте із нього складку. Ось так. Всі інгредієнти для тіста і їх пропорції обов'язково напишу в описі. Все, галету сформовано і тепер її вже можна змащувати білком та відправляти випікатись. Випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. До начинки наступної галети я вирішила додати трішки лохини. Загалом для начинки в галету ви можете взяти будь-який фрукт чи ягоду, це на ваш смак. Це може бути і абрикос, і груша із сиром, із пліснявою, і ну, будь-які ягоди. Галета є таким собі відкритим пирогом, і оці загнуті краї допомагають тому, щоб соки із ягід та фруктів не витікали за, за його межі. Приглажуєте і защіпуєте зайве тісто, так як і в попередній галеті. Також дивіться, щоб вона виходила у вас більш-менш кругленькою. Змастили білком і відразу відправляєте в розігріту духовку. В результаті отримаєте ось такі чудові, красиві та рум'яні галети. Куштувати їх найкраще в ледь теплому вигляді, але й в холодному вони теж досить смачненькі.
Покажу їх вам у розрізі. Тісто по даному рецепті є ну дійсно досить смачним. А завдяки сиру, який є у складі тіста, готовий виріб зберігає свіжість трішки довше, ніж інші. Інколи полюбляю їсти галету із морозивом. Рецепт морозива вже є на моєму каналі. Дякую вам всім за перегляд і смачного!